Вітаю вас, брати і сестри. Слава Господу, що ми можемо сьогодні бути тут, в Домі Божому, і <clears throat> слухати Слово Боже, співати, прославляти Господа. І сьогодні буде місце Галатів, другий розділ з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. Галатів, другий розділ з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ним й інші юдеї, так що, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Але коли я побачив, що вони не послідовні щодо істини Євангелія, то я прилюдно сказав Кифі: якщо ти юдей, живеш, за, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейською, по-юдейському? Ми від природи юдеї, а не грішники з язичників. Петро чинив гріх, спілкуючись з людьми, які не стояли в істині, і завдав шкоди братам із язичників, сіючи серед них збентеження. І повернувшись від віруючих з язичників до спілкування із прихильниками єврейської релігії, і які стояли на хибних позиціях, і він знав про це. І Петро зовні підтримав їхнє вчення і зневажив вчення Павла, дане йому згори, особливо положення про порятунок тільки через благодать і тільки через віру. Тобто спасіння тільки через віру в Ісуса Христа, а не по, там, по закону. Коли Павло відвідав Єрусалим, то Петро і інші апостоли його прийняли, і вони там спілкувалися, все в них там добре було. Але коли Петро прийшов до Антіохії, Павло особисто протистав йому. Поведінка Петра в Антіохії призвела до того, до різкого зіткнення між такими вождями християнства, тому що Павло відчув, що він зобов'язаний викрити те лицемірство, в якому був Петро, і викрити за його дії, і тим самим захистити Євангеліє, Євангеліє спасіння через віру і через смерть Ісуса Христа. І цим самим він продемонстрував свою незалежність від інших апостолів. І, ну, він показав, що вони мають всі рівне становище. І з цього епізоду, розказаного Павлом, видно, що він навіть знайшов необхідним протистати Петру.
Як ми знаємо, що він був визнаним главою всіх апостолів, але Павло протистав цьому, і він показав те, що той своєю поведінкою ну, якби ризикує ну, Євангеліє якби перекреслити, що Євангеліє зараз не діє, про яке вони проповідують. І прибувши до Антіохії, Петро виявив, що місцеві віруючі, як і юдеї, так і колишні язичники, разом збиралися за їжею, не дотримуючись е, єврейських законів про їжу. Через откровення, отримане Петром у домі Симона. Це записано у Дії десятому розділі з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. Прочитаємо це. Дії, десятий розділ з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. А наступного дня, як ішли вони дорогою, наближалися до міста. Петро в шостій годині піднявся на покрівлю помолитися. Він був голодний і хотів їсти. Поки вони готували, найшли на нього видіння. І він, і побачив він відкрите небо і якусь річ, яка спускалася до нього, немов велика скатертина, прив'язана із чотирьох країв. Вона спускалася на землю. Там були всі земні чотириногі звірі, плазуни й небесні птахи. І пролунав голос до нього: «Встань, Петре, заріж і їж». Та Петро сказав: «У жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге до нього голос, що Бог очистив, того не вважай за погане. Це сталося тричі, але відразу піднялась та річ на небо. І ще прочитаємо з цього самого розділу двадцять восьмий вірш. І він сказав їм: «Ви знаєте, що не годиться мужеві юдеї приставати або приходити до чужинця. Та мені Бог показав, щоби жодної людини не називати поганою або нечистою». От після такого видіння, яке бачив, яке бачив Петро, він мав повне право їсти з язичниками і з неюдеями і не дотримуватись тих юдейських законів про їжу. І він це робив до певного періоду часу, поки не прийшли ті юдейські мужі. І він відчував це право їсти, і, і от оце в нього війшло в звичай, і це тривало, ну, і це служило вагомим свідченням єдності юдеїв і язичників у Христі.
Тобто це видіння йому відкрило те, що в Христі всі рівні, що немає язичників і немає юдеїв, вони всі рівні і можна їсти з ними і е, спілкуватися з ними. Е, але пролом виник між ними, коли в Антіохію е, прибули з Єрусалима група юдеїв. І ці люди були обурені поведінкою Петра. Вони прийшли від Якова, і також вони належали до тієї партії, яка наполягала, щоб е, на необхідності обрізання. І на Петра подіяла їхня присутність, і він поступово, але явно став е, таїтися і усуватися від того, щоб їсти із е, язичниками. І як е, така є граматична форма від грецької фрази оцього слова, що відступ, він почав, тобто поступово відступати від того, в чому він був. Поступово він почав пропускати, можливо, спочатку одну трапезу, потім дві, а потім, можливо, і починав їсти з язичниками, але, бачивши тих юдеїв, відходив від цього. І е, роблячи таке, е, Петро якби почав вчити по-новому, що церква поділяється на дві частини – юдейську та язичницьку. І це було б єрессю. Але чому це, чому Петро створив оцей пролом, такий перелом у церкві, що він почав поділяти і відступати від того? Я думаю, що його ну, богословська вся концепція не змінилася, але він просто боявся. Через його страх, через його страх, можливо, він почав відходити від цього, коли ти в одній культурі, потім ти якби повірив, ну, в те, що тобі Бог показав, але все одно, коли приходять ті люди, ти пристосовуєшся до, до інших людей. І він мав страх, і він, можливо, він це зробив, побоюючись обрізаних. І я думаю, що це, мабуть, і була справжня, справжньою причиною такої поведінки. Можливо, він боявся втратити популярність серед прихильників юдейського законництва в церкві. І, і оцим вони там розповсюджували це лицемірство і єретичне вчення розповсюджували. Можливо, Петро цього боявся, що він втратить авторитет серед юдеїв.
І це лицемірство Петра і спричинило лицемірство в інших юдеїв, і навіть у Варнави. І, е, мабуть, дуже сильним був цей вплив, тому що е, Варнава був із Кіпру, а в Кіпрі е, панувало язичництво, і там він брав участь у місіонерській роботі Павла, намагаючись донести до язичників добру звістку. І ось тепер усі вони ну, зійшли з цього, що разом вони з язичниками були одне ціле. І оце лицемірство створило таке розділення, що язичники окремо, а юдеї окремо. І е, реакція Павла на це була швидкою і рішучою, оскільки Петро це робив відкрито, це робив на, е, публічно, то і Павло його викрив теж публічно. Він йому зробив таке публічне жорстке зауваження, що, е, що ти чиниш не за Євангелію, що ти робиш розділення, що ти е, заперечуєш на практиці те, що ми, що нам е, заперечуєш на практиці ту Євангелію, про яку ми проповідували. І тоді е, Павло при всіх запитав Петра: якщо ти, будучи юдеєм, живеш по язичницькому, а не по юдейському, то навіщо язичників примушуєш жити по-юдейськи? Це було досить різке е, викриття таке Петра, і як на нього відреагував Петро, невідомо. Е, зрозуміло лише, що він зазнав засудження. Він діяв всупереч власним переконанням, зраджував християнську свободу та кинув пляму на братів за вірою. І подібна поведінка і вимагала такої сурового викриття, сурової такої відповіді. І я думаю, що після цього викриття Петро і всі ті люди, вони зрозуміли, що не варто було так робити, що цим вони роблять плями в церкві і роблять це розділення, що вони, ну, нема, немає, та й вони відступають від єдності в Христі. І як ця е, історія сьогодні може нас стосуватися? Це те, що ми в Христі всі рівні. І незалежно від е, нації, незалежно від кольору шкіри, незалежно від е, позиції, незалежно від на якому ми рівні в суспільстві або де ми знаходимося, яке служіння несемо, незалежно від цього, ми в Христі всі одинакові. І Христос створив церкву для того, щоб ми всі були в ній рівні і всі були в ній відкриті один до одного, щоб не було цього розділення. І е, дбаймо про те, щоб в нас, в мене не було цього лицемірства, щоб ми вдома були такими, як в церкві, на роботі були такими, як в церкві, щоб ми не надягали ці маски там, де ми знаходимося, попали в якесь інше суспільство або в інше оточення людей, і ми вже там інші. І цього не потрібно робити. Якраз оцього, оцього зазнав Петро і Павло, і в Павла було це засудження від цього, що він почав змінюватися, пристосовуватись до іншого суспільства, хоча раніше для нього було це нормально і добре їсти з язичниками. І тому е, бажаю вам і собі не пристосовуватися в світі до світу, а в церкві до церкви. Амінь. Помолимося.